І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам каналу Гриби Прикарпаття. Ну що, друзі, знову ми вирушили до лісу. Вирішив піти подивитися в розвідку, чи ще ростуть якісь гриби в кінці січня. Сьогодні у нас субота, 28 січня, 11 година, 10 хвилин. І ми в такому трішки засніженому лісі. Ну що, і на вході, буквально пройшов я, може, хвилин 15 походив. Тому попадають нам грибочки, фламуліни, зимові опеньки. Такі молоденькі на стовбурі, припадали снігом, правда. Ось така краса. Попримерзали. Ось. Перша знахідка є. І тому ще буквально пару метрів нижче я бачив ще вуха. Юдині море тут знову є. Ось. Але, тому ще бачу на стовбурі, ось там під снігом. Покажу ближче. О! Отако зазирають з-під сніга. Ще трішечки є. Ну що. Але зайшовши в ліс, стикнувся я з такою проблемою, друзі. Кошика з собою я не брав. Думав, що в курсі стоїть кульок. Але я по кишенях, а його немає. Я забув, що я на рибалці його витягнув. От така голова трохи. <laughs> Так що збирати поки що ми не маємо, що ну не будемо падати в паніку. Зараз там на виході я бачив корчі з лозою. Зараз вернемося, це небагато. Туди назад, хвилин 15 ходу. Попробуємо сплести такий якийсь одноразовий кошик. Знаю, що з того вийде. Колись раз бачив в інтернеті, як це робиться. Ну, попробуємо, може щось вийде. Як це не вийде, то на тому буде кіновий кінець. Вертатися додому немає що збирати, кишені не буду збирати. Ну, якщо щось вдасться сплести, то підемо, попробуємо щось позбирати. Ну що, йдемо, вертаємося назад.
Ну що, нарізали ось таку гарну купку лози. Не знаю, можна хватить на невеличкий кошик. Якщо не хватить, то підемо підріжемо ще.
Так, вийшов у нас такий диск, друзі. Зараз що, ми це все обрізаємо лишнє. Ось, вийшло у нас ось таке. Так що вихід з положення є. Що, продовжуємо. Беремо ножик, зарізаємо по такі під кутом 45, а такі, щоб були гострі, щоб легше було пропхати їх між лозою. Ось такі. В общем, мутьохав, мутьохав, друзі. Якийсь такий во змутьохав. Ну, трошки часу забрало. Десь коло години я з цим всі побавив. От таке во у нас вийшло. Таке чи пірнати, якесь трошки страшнувате, ну але походу моцне. Грибів можна кидати. Ось. Ну що, тару ми маємо. Що, йдемо пробувати свою удачу. Може, і трішки підзбираю собі грибів, а вам заодно покажу зимову природу в лісі. Ну що, сідаємо зручніше, йдемо пробувати шукати, що з того вийде. Як завжди, все знімаю, показую, розказую. Вперед. О, такий у нас інструмент вийшов. Ну, може, ручка не відпаде, поки будемо збирати. <laughs> Пішли.
Ну що, друзі, вернувся назад, звідки почав. Там, де ми знайшли перші. Будемо починати звідси, зриваємо. Йдемо далі. Ну, тут трошки є, молоденькі. Правда, позамерзали. Ось. Позамерзало. Взяв рукавицю. Не було. Рука мокра. Такі молоденькі. Вже трошки вони старіють, друзі. Скручуються. Молоденькі вже всихають. Чи то, що пішов мороз, вони позамерзали. Ось. Ну, але мені здається, що вони будуть відходити. Що вже все. Це ми попали, напевно, на останні зимові гриби з вами. Так, вони тут були дуже довго. Опа. Посунувся, ну нічого. Ось. Такі молодесенькі, але вже від морозу посихалися, такі поскручувалися. Ну нічого, потрішки, може, щось назбираємо. Ось, вже трішки є, йдемо там, я бачив, ще вушка заберемо. Юдині пару. Ну, продовжуємо. Що вийде, то вийде. Так, тут по дорозі нам попадають ось такі дивні гриби. Ну, не знаю, що це таке. Такі. Ну, не трутовики. Чи то якийсь вид трутовика. Хто знає, пишіть. Такі тонесенькі, чорні. Ну, такі. Багато ростуть собі у сім'ю. Добре, йдемо далі. Так, тут знайшли вушка. Ось такі. Дві штучки. О, там є ще така здорова. Ось які. О, дицькі величезні. О, красота. Беремо. Тут ще молоденькі є. Так розкутять, позамерзали. Опа. Позамерзали. От так. Так, ще нам попадають такі молоденькі. Ось. Попадають у нас не густо, де-не-де. Там дві, там дві. Ну я ще не знаю толком, де вони добре ростуть по цих лісах. Я ці зимові гриби познаходив ось тут. У нас в одному місці.
Вже ходив пару інших місць, але вже без успіху. Є багато місць, але то треба мати час, коли за ними ходити. Отак. Продовжуємо далі по цій вербі дивитися. І по ній я знову знайшов ще пару. Опа. Ось такі здорові, гарні. Позамерзали, хрускотять. Був морозець зранку, не знаю, десь градусів 5 є, напевно. Ну, такі грибочки. Ну що, пару хвилин вже трошки назбирали. Зразу думав, що нічого з того не буде. Але добре, що нам вийшло сплести корзину. Добре, ну що, продовжуємо далі. Так, тут нам попадають вже такі старі. Ох, такі здорові ростуть фламуліни. Здорова, стара. Ось ще вона. Такі постарили. Ось здоровенні ростуть. Таких великих ще мені не попадало. Ось. Ну тут вже нема що брати. Старі. Я шукаю, можна знайти якісь молоді. Так, і проходячи повз такі накидані навалені корчі. Нападало так багато патиків. Там на одному бачу знову зазирають молоді. Гарні. Ось. Ну, нема вже цього разу так тими разами, купами. Вже знов походив хвилин 15. Попадають такі по пару. Де-не-де. І багато старих попадає покручених. То вже, напевно, все. Це буде сьогодні послідна рибалка у нас зимова. Ну як, може ще підемо якось в ліс. Ну за цими, я так поняв, грибами вже нема смислу ходити. Вони відходять. Все. Вони всі скручують. Це сьогодні буде останнє, напевно. Ну що, йдемо далі. Так. Продовжуємо наші пошуки. На шляху нашому попадається там трутовик гарний. Візьмемо за три штуки, нам треба знайти, сусід попросив, щоб я йому взяв за 2-3 трутовика. Хоче якийсь собі там мазь робити, ноги мастить. Не знаю, ще толком від чого він то мастить. Ну, попросив, візьмемо ось такий один знайшов. Ось такий гарний молодий. Зараз обріжу. Так, відламав. Беремо корзину. Ще би може одного, ти було б добре, гарно. Там є ще молоденький, але казав таких посередніх. Кидаємо, йдемо. Ну що, походив я провалом, по вербах посозирав. Назбирали ми ось тако трохи на дні. Нема по вербах, вже там повідходили. Знайшли пару штучок і все. Там зайшов знову по тому ліску між двома провалами, що ми ходили тими минулими разами. Ну і там зразу, ще зайшов, зразу бачу, є пару штук. Ну, Там зазирають. Але в якому стані? А, то ще йду, друзі, ділові, дицькі гарні. Такий красивий гарний корчик. О, красота. Один нормальний попався. Так, і слідуючий патик нам попадає по дорозі на нашому шляху. Були молоденькі, але вони всі покрутилися. Не знаю, чи вони від морозу, чи вони просто вже відходять і тому так покрутилися. Ось такі молоденькі. Ну, лишаємо, нема нічого тут такого доброго. Йдемо далі. О 5:25. Знайшли ще пару. Ось. Під корою зазирають. Ось такі чудові молоді гриби. Ось такі шапочки гарні. Ось такі, вже такі дуже маленькі. Не будемо брати, йдемо далі. Так, попадає нам ось такий корчик. Молоденький, чудовий. Ну, буду забирати, вони так вже все. Не старіють, відходять. Беремо. До купки. Там я бачу ще на одному дереві зазирають. Вже трошки краще є. Ці вже більші попали. Опа. Гарні шляпи. Мало, мало. Мало їх вже, друзі, попадає. По пару штук де-не-де. Вже все. Напевно, вони закінчуються у нас. І, напевно, вже цього року їх, як поняв, не буде. Пишіть, як ви думаєте. Чи ще можуть вони бути, чи не можуть бути. А мені вже здається, що вже все. Що вже не варто буде йти більше. Ще то, що сьогодні підзбираємо. І все. Так, бачу, бачу. І знову нам попадають. Ось. Тут старі погнили. А збоку виросли ще пару шляпок. Ось. Беремо. Ну, такі цікаво збирати. Такі корчики гарні. Ось які красиві тут попадає. О, такий живатий ува. Лики.
Рву руками, не позамерзали. Корінні так лишаються там, відриваються одні шапки. О. Нема смислу ножик витягати. Легше рвати їх так, замерзлі. І ще нам попадають. Ось такі. Йду, знімаю все на ходу. Навіть не ставлю камеру. Просто йду і збираю по деревах. Як збираю, дозбираю, то щось полишало. Ще де-не-де повилазили. Ну що, трішки є. Продовжуємо йти далі. І ще нам попадають молоді, красиві. Ось такі зимові опеньки. Що, зараз зрізаю їх, йдемо далі. Так, там ще зазирають з-під кори. Ось, стій, стій. Опа, такі молоденькі. Молоденькі шапочки. Ось, беремо. Тут вже такі постаріли, але вже такі від морозу так сильно скрутилися. Нема, ці викидаємо, йдемо далі. Так, і знову нам попадає. Такі гарні під стовбуром. Молоді шапочки. Красота. Ось такі біленькі. Ось тут були вішанки. Але вже, правда, їм кришка. Замерзли, постаріли. Так, тут ще є. Опа, попримерзали. Так міцно тримаються до стовбура, примерзли. Добре, продовжуємо. В общем, встав, йти далі. Тут знову попадають молоденькі. А тут вже нема таки що брати, так сильно дрібонькі. Ну, хто ходить, той знаходить. Так я ще знайшов. Десь такий чудовий корчик. Нам попадає. Як сміття нападає, сміття з дерев. Листі, та дивіться, який гарний. О, а, все попримерзало. О, які гарні. Чудові біленькі. Так, ще є з другого боку. Ще є з другої сторони. Дивно, що кошик витримує, я думаю, що він поки на кулак грибів він все розлізе. Але, друзі, ходжу я вже з ним годину. <laughs> Тримається. Капець. Ну, може він ще буде не лише одноразовий. Може ще десь нам послужить таке. Бо би не забув кульок вдома. Навіть би не здумав, що я вмію кошики плести. Навіть би не подумав, що мені таке вийде. Ще й з першого разу.
Нам знову попадають вуха юдині. Муер. З китайської вуха дерева переводяться. Їстівні лікувальні гриби в китайській медицині. Можна їсти їх навіть сирими. Хто любить, робить з них салати. Я їх тушкую разом з всіма. Нормальні. Ну, екзотика. То всі гриби на любителя. Отак. І знову нам попадають там поодинокі пару. Ну, переважно по пару штучок. Нема великими кошиками, попало ще в двох місцях, так трошки більше. І все. Ну нічого, йдемо далі. Так, бачу, там знову фламуліни. Зимовий опеньок, ще не знаю, чи ми щось там виберемо. Одно то, що я не бачу трутовиків більше, невже ми заказ не виконаємо? Ще без 2-3 нам знайшов тільки одного. Одного мало. Ось тут ми що виберемо одну. Може тут ще зверху за 2-3. Все, тут більше нема що вибирати. Такий корч весь зогнив, згорів. Нема нічого з нього. Добре, йдемо далі. Так, і знову на двох деревах. І вони вже все. Ось такі. Вже старі. Тут щось не знаю, щось може вибрати, ні, це вже так і не гарне. Вони вже, напевно, будуть відходити все. На цьому дереві так і все. Ой, да. О, там ще бачу. Є, попадають ще нам. Недалечко. Оці гарні. Ростуть там класні. О, дивіться, яка краса. О, ці файні, там ще зазирати. Ось. О, ці нормальні. Так сказати, дозбируємо останнє. О. Йдемо далі. Так, там я бачу на стовбурі дерева знов попадають нам пару штучок. Небагато, але там пару, там пару. І ми щось таке наберемо. Зразу взагалі думав, що нічого з того не буде. Зразу по кишенях кулька нема, думав, все, дурно прийшов, кіна не буде. Але якось положення ми вийшли, дякувати Богу. Дійшла ідея, зробили кошечок і працюємо. Йдемо далі.
Так, ці замітив здалека. Там собі ростуть на стовбурі високо. Опа. О, які чудові, гарні зимові гриби. Позамерзали, кришуться. Кришуться страшне. Натискає, шапка зразу покришилася, покришилася і все. Так, і зовсім недалеко в пару кроках попадають нам ще такі. Ось. Опа. Опа. Так, дивіться, який гарний корч. О, майже його пройшов був. Йшов боком туди. Ну, десь, а там зазирає. Ось які шляпочки. Добре, йдемо далі. Так, а там отаких пару. Ось. О. Позамерзали. Ось тако. Там пару, там пару. І у нас кошику прибуває. Ух ти, а там зазирають. Дивіться, які. Ну, тут зазирають. Ну, дивіться, який корчик. Здоровий, здоровий. Так, це вже повезло трохи. Опа. Так, а тут що? Тут що вверху є. Так, і знову нам попадає ще один стовбур з грибами. Опа. Так, обриваємо, йдемо далі. О, нарешті повезло нам. Я думав, що їх не знайду. Знайшов одного, але таки повезло. Так що ми просьбу виконаємо. Нагадую, сусід просив йому взяти за 2-3 трутовика. Ось таких.
Ось, візьмемо всі чотири ці. О, ось такі вони. Ну, я точно не знаю, для чого він хоче якось робити мазь. Ноги мастити, чи що він там таке. Ну, щось з ногами. В общем, як він то робить, я не знаю. Кому цікаво, хоч це попитаю. Так, ну що. Там ще той один він. Ай, маленький не лишається. Ну що, ось такий у нас був, друзі, похід. За чудовими зимовими грибами. Назбирали ми ось скільки. Ну, в корзині трохи є. Корзина вийшла у нас глибоченька і широченька. Ну що, на цьому будемо закінчувати наш грибний похід до лісу. Сьогодні в нас 28 січня, нагадую. Добре. Все, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. До слідуючої зустрічі. Па-па, бережіть себе і бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Па.